Усім привіт! Ви на каналі Читачка Тоня, і нещодавно я зрозуміла, що в мене з'явилось дуже багато нових книжок. Настільки багато, що я прям сходу не можу порахувати їхню кількість. А отже, це свідчить про те, що час записувати книжкове відео з новинками. Це і новинки видавництв, це і подарунки, які мені подарували ще наприкінці грудня до зимових свят, які я не показувала. Це і новинки, які я купила самостійно. Здебільшого це все книжкові новинки від видавництв. Тож я пропоную разом подивитись на ці книжки і поїхали. А тут не буде якоїсь суперлогіки, я думала поранжувати по видавництвах, і я це зробила, тож давайте я буду показувати книжки просто в такому більш рандомному порядку. От як в мене рука тягнеться до цього стосика, так я вам буду і буду показувати. В січні я звільнилась з роботи, і в мене було дуже багато вільного часу, а практика показує, якщо в тебе багато вільного часу, ти обов'язково будеш його витрачати на книгарні і купування нових книжок. Так, в принципі, склалось в мене. Тож перша книжка, яку я придбала собі в січні, це було продовження «Шістки Атласа», однієї з моїх улюблених книжок за двадцять четвертий рік, а, власне, «Парадокс Атласа». Книжка дуже гарно виглядає, мені дуже подобається, як ка ес де оформило її, вона така дуже загадкова, я би сказала. Не знаю, що там буде, бо з кожною книжкою рейтинг її на Goodreads все нижче і нижче, і мене це трошки лякає, якщо чесно. Але водночас і на, і на першу книжку відгуки такі собі, тож, можливо, я просто входжу в якесь закрите коло людей, яким сподобалась ця книжка, але вони не з'являються в інтернеті і не показують це. Можливо. Я буду читати «Парадокс Атласа», слава Богу, я ще дуже добре пам'ятаю взагалі сюжет, і мені допомогло те, що я записувала окреме відео про цю книжку. Якщо ви його ще не дивились, але вам було б цікаво дізнатись трошки більше про «Шістку Атласа», то обов'язково його подивіться, в мене там є детальний розбір цієї книжки. Ще раз вам її покажу, наскільки це гарне видання. Також мені на відгук приїхала книжка «Темний спадкоємець». Це продовження книжки, як там вона називається? «Темне сходження». Продовження, друга частина. Якщо ви дивились моє відео з рейтингом фентезі, ви бачили, що першу частину я оцінила, ну, доволі низько. І коли я починала згадувати сюжет першої книжки для того, щоб читати другу книжку, я зрозуміла, що, бляха, це дуже хороша книжка. Ну, тобто, сюжет дуже цікавий, чого я її так низько поставила, я досі не розумію. А, але факт є фактом. От зараз я читаю цю книжку, і ви можете побачити по кількості закладинок, що мені дуже подобається, дуже багато класних моментів тут є.
Тож я думаю, що з часом мені потрібно буде перезняти це відео, бо я вже дуже багато іншого фентезі прочитала і <laughs> зрозуміла, що треба його трошки актуалізувати, щось зверх поставити, щось вниз, словом, да. Темний спадкоємець мені подобається. В межах співпраці з книжковим магазинчиком в Instagram мені надіслали книжку просто як подарунок. Я могла обрати сама з переліку різних книжок, які вони пропонували мені в якості подарунку. І я обрала «Трубадурів імперії. Російську літературу і колоніалізм». Це дослідження Єви Томпсон, науковиці польсько-американської, в якому вона, в принципі, аналізує російську літературу і вишукує там ось ці російські імперіалістичні наративи, і як потім з літератури це все поширюється на їхню політику, на інші сфери життя росіян, і що в цілому треба світу знати про росіян в контексті того, як вони а, дуже насправді якісно і майстерно свою культуру політизують, але при цьому роблять це доволі нібито як е, нативно. От, це те, що я зрозуміла про це дослідження. Розумію, що до цього потрібно підійти, знаєте, з такою свіжою головою, тобто на цю книжку прям потрібно виділити більше часу, ніж в мене зараз є на читання таких масивних важливих робіт. Я дуже сподіваюся, що з часом я це зроблю, бо це справді дуже класна книжка, а дізналася я про неї взагалі дуже в цікавий спосіб. А на попередній роботі я ходила, знімала опитування про те, що читають українці на вулицях. І, на жаль, дуже багато українців не читають. Проте люди, які брали участь в опитуванні, відповідали, називали дуже класні книжки. І от одна з цих книжок – це була, власне, «Трубадури імперії». Чоловік прочитав цю книжку, вона йому дуже сподобалась, і от, власне, він вирішив її порекомендувати для цього відео. Просто я запам'ятала цю назву, бо я, в принципі, знала, що є така книжка, але я не вдавалась в деталі, не задумувалась про контекст. А потім я прочитала, про що ця книжка, і зрозуміла, що вона сто відсотків має бути в моїй бібліотеці. І от вона тут. Напередодні Нового року ми зустрілись з моєю любою подружкою слеш книжковою блогеркою Сандрою з каналу Сандра і в книгарні кав'ярні Book точка ю а. І ми порозмовляли, порозмовляли, а потім ми щось стояли біля книжкових цих стелажів, і вона мені показала «Часосховище». Я вже говорила про цю книжку в своїх книжкових планах, от зараз ще скажу, що «Часосховище» е, вона мені порекомендувала. Тут є троп, щось пов'язане з часом. Я дуже люблю, ви знаєте, як я люблю книжки, які пов'язані якось з цими. Не те, щоб я так і не до кінця зрозуміла, чи є тут подорожі в часі, не зрозуміла. Але Сандра мене дуже зацікавила своєю анотацією про цю книжку. Вона сказала, що автор а, взагалі далекий від контексту України, але він тут дуже реалістично зобразив події, які зараз дзеркально а, простежуються в Україні, в російсько-українській війні.
Щось таке ніби було. Вот, і я подумала, що вау, це дуже цікава анотація, Сандра, ти дуже класно про цю книжку розповіла. І так, власне, я купила цю книжку. Кажуть, що вона така, знаєте, високополична, тобто потрібно вдумуватись, коли читаєш, це точно не легке читання, але читається вона легко. Подивимось, як воно буде. Також мені приїхала новинка від видавництва «Віхола» «Необрана, нещастимці». Це перша книжка з невідомо якої кількості книжок від української авторки Олени Шпигоцької. А мене дуже зацікавила анотація до цієї книжки, адже події починаються зі сцени, коли дівчинка стоїть на даху будівлі і вона хоче, в принципі, віддати Богу душу, скажімо так, проте щось її зупиняє. І далі починають в цій книзі фігурувати нещастимці. Нещастимці – це невидимі істоти, які шкодять людям. Вони якось між собою переплетені, можливо, вона їх якось викликала своїм бажанням піти з цього світу, можливо, ні. Я так думаю, що це має бути щось в стилі сутінкових мисливців або щось по типу цього, не знаю. В мене немає розуміння, скільки буде частин в цій, в цьому циклі, чи будуть вони якось пов'язані, але я думаю, що по ходу справи я про це дізнаюсь. І плюс я ще бачила відгук, і казали, що в цій книжці дуже багато а, порушено питань саме підліткових, підліткових проблем, відносини в школі, відносини з родиною, з батьками. Мені це дуже цікаво читати. Я взагалі, знаєте, люблю читати про підлітків і якось це приміряти на свій підлітковий досвід і думати про підлітків з книжок в контексті якихось своїх підліткових переживань і порівнювати. На початку січня в мене була рекламна інтеграція в Instagram з книгарнею кав'ярнею Book точка ю а, і в якості реквізиту для зйомки і книжкового подарунку вони мені подарували «Стрімку могилу» від Роберта Галбрейта. Це, якщо я не помиляюсь, шоста або вже сьома, восьма, якась там шоста, сьома чи восьма книжка з циклу детективів про Корморана Страйка від Джоан Роулінг слеш Роберт Галбрейт. Нічого більше не знаю про цю книжку, бо я зупинилась, здається, на третій частині, і після цього я просто продовжувала купувати ці книжки, бо мені насправді дуже подобається цей детектив. Він такий, знаєте, британський, неспішний, але щось в ньому є, і, звісно ж, ми всі також читаємо не тільки заради справ детектива, а й для того, щоб зрозуміти, чи буде він зі своєю помічницею чи ні. Але я так розумію, що навіть в цій книзі ми про це не дізнаємось. Джоан Ролінг тягне інтригу до останніх, я не знаю, до останньої сторінки останньої книжки, напевно. Але добре, добре, ми почекаємо, почекаємо розвитку цих стосунків. У грудні я їздила в Карпати кататись на лижах, а коли я повернулась додому, на мене чекала посилка з привітаннями до Нового року від видавництва «Лабораторія». Там були одразу три книжечки, які вони мені надіслали в якості подарунку.
Перша – це Дреди, батли і стіли. Стіпи? Стіли? Що таке стіли, я не знаю. Це дослідження від української фольклористки і антропологині Дар'ї Анцибор про українські субкультури на теренах України в період її поневолення в межах Радянського Союзу і, власне, незалежності, про те, як ці культури розвивались і були присутні, представлені в Україні, бо я знаю, що насправді все, що я знаю про субкультури, на жаль, на жаль, це про готів, і го, про готів я маю уявлення лише з одного російського серіалу, який я дивилась в дитинстві, його показували по новому каналу, і, в принципі, це все, що я знаю про готів як субкультуру, а цих субкультур ще дуже-дуже багато, тож дуже цікаво насправді прочитати про їхній розвиток саме в межах нашої країни і також дізнатись більше якихось цікавинок. Я впевнена, вони тут є. Наступна книжка – це Тобі Фейбер, Фейбер енд Фейбер, Нерозказана історія. Власне, це історія видавництва, заснування видавництва, яка розказується в дуже такий цікавий спосіб через листування, через різні новинні вставки, для того, щоб формат був такий більш унікальний, більш простий для сприйняття, напевно. І в когось, можливо, в Олексія Єрінчака, засновника Сенсу, я бачила в Твіттері, напевно. Він читає, читав цю книжку і розказував, що ця книжка – це прям настільний посібник з того, як вчитись дуже інтелігентно, літературно, делікатно посилати людей. Вот, щось таке я знаю про цю книжку, це, в принципі, все, що я про неї знаю. Я дуже люблю читати про історії видавництв, історії становлення компаній, особливо видавництв, власне. Тож, дуже дякую лабораторії за те, що вони мені надіслали такий дуже приємний подарунок. І третя книжка, яка мені приїхала, це трилер «Острів темряви». Абсолютно нічого не знаю про цю історію, і в випадку з трилерами я стараюсь не читати анотацію, бо дуже часто в трилерах її спойлерять, а я не хочу собі псувати враження, тож я можу сказати, е, що тут буде якийсь закинутий острів, і все. Це все, що я можу сказати. Не знаю, не знаю, що від цієї книжки очікувати, бо, наскільки я пам'ятаю, в неї не дуже багато оцінок на Goodreads, але, але, можливо, колись, колись я до неї дійду, але точно, на жаль, не найближчим часом, бо є дуже багато книжок вищої пріоритетності. Також мені приїхала книжка від Олівії Ленг, яка називається «Тіло кожного. Книга про свободу». В цій книзі авторка аналізує тіло в контексті його зв'язування, його пов'язування з розумом, психікою, суспільством і політикою. Це, швидше за все, такий філософський трактат, роздуми, підкріплені науковими статтями і фактами про власне тіло і його зв'язок з усім перерахованим раніше. Мені трошки страшно підступатись до цієї книжки, оскільки Я розумію, що вона потребує, знову ж таки, глибокого занурення в її контекст, але мені дуже цікаво, насправді, познайомитись з Олівією Ленг, бо я чула різні відгуки на її роботи, і якоїсь, знаєте, сформованої думки в мене про неї нема. Тобто я чула як негативні, так і позитивні відгуки, і вони були абсолютно полярні. Тож подивимось, як мені буде читати цю книжку. Вона мені дуже подобається в плані оформлення. Книжка, мені здається, виглядає прям дуже-дуже круто. І тут також є чорно-білі вставки. Хочу вам показати деякі. Я насправді вже давно думала над тим, щоб чергувати таку більш серйозну літературу з несерйозною, тож от спробую заміксувати фентезі, детективи з таким філософським трактатом і подивимось, що з цього вийде. Також до мене приїхали дві книжки від видавництва «Ще одну сторінку». Я дуже вдячна цьому видавництву, бо, по-перше, по-перше, мені в якості подарунку надіслали книжку від Шарлотти Бронте «Вільєт», і вона виглядає просто чарівно. На камері, напевно, не буде воно так класно виглядати, як наживо, але повірте, вона виглядає просто шикарно. Ось це видання, воно прям дуже класно відображає, мені здається, епоху, в яку було видано цю книжку, але водночас вона поєднує в собі і якісь такі більш сучасні елементи. Вот. Якийсь такий мікс. Останній роман Шарлотти Бронте, кажуть, що це її найбільш довершений роман, більше я нічого не знаю, та й, власне, з Шарлоттою Бронте як з авторкою я ще не знайома, тож попереду дуже цікавий досвід, я впевнена, поки не знаю, коли дійду, але, можливо, можливо, я подумала, що в мене в планах на двадцять п'ятий рік було знайомство з Джейн Ейр, і я подумала, що, можливо, Джейн Ейр я заміню на Вільєт, бо вона мене більше цікавить, якщо це найбільш довершений роман, то нащо читати Джейн Ейр. Але подивимось. І також мені приїхала книжка, яку я дуже хочу прочитати, але про яку я чула дуже багато, насправді, точніше, дуже мало відгуків, це «Дев'ять життів Роуз Наполітано». Мене дуже зацікавила анотація до цієї книжки, адже в ній головна героїня виходить заміж за чоловіка, і до того, як вони узаконили свої відносини, вони проговорили те, що вони не хочуть дітей. Тобто вона не хоче дітей, і її чоловік Люк ніби як погодився з цим її рішенням, її позицією, однак згодом він починає їй казати протилежне, він починає їй говорити про те, що він все ж таки хотів би мати дітей, і, власне, головна героїня отримує дев'ять життів для того, щоб прожити різні досвіди материнства, прожити дев'ять версій свого життя.
і зрозуміти, чи хоче вона бути мамою, чи не хоче. Мене ця тема дуже цікавить, в принципі, тема материнства і тема відмови від материнства, оскільки це, в принципі, зараз також, мені здається, досі така певна стигматизована тема. І тут авторка досліджує ці питання, плюс тут подорожі в часі, варіації життів, мені все це дуже подобається, я прям відчула, що це моя книжка. А я останнім часом не дуже часто обираю книжки суто з анотації, а тут було саме так, тож це повний меч, буду читати вже найближчим часом. Також поділюсь кількома, а точніше чотирма книжками від видавництва Artbooks, які я собі беру за звичку передзамовляти. Як тільки вони виходять з анонсом якогось передзамовлення, я його автоматично оформлюю, і потім я отримую цю книжку, і мені здається, що це ніби як подарунок мені з минулого собі теперішній, безкоштовний, і я завжди така дуже вдячна собі. Така цікавинка. В грудні мені приїхав «Голландський дім» Енн Петчет, нічого не знаю про цю книжку, ніби як сімейна сага, сімейна драма. Чула, знову ж таки, дуже різні відгуки, комусь вона подобається, комусь не подобається. Ну, це в цілому дуже класична історія, коли комусь щось подобається, а комусь ні. Тож, не знаю, чого очікувати від цієї книжки. Знову ж таки, я за замовчуванням купую майже все, що видає Artbooks. Бо так. Також геть нещодавно отримала новинку, якою я була. Це книжка Young Adult. Кажуть, що вона скляна, про дівчинку, яка пережила певний травматичний досвід, і про те, як вона з цим бореться. Будинок Старлінгів, готична історія з фентезі-елементами і з елементами ніби як Dark Academia. Нічого не чула про цю книжку, бачила хороші відгуки, моя подружка читала цю книжку, їй вона ніби як сподобалась, тож будемо дивитись, коли я до неї дійду. Поки не знаю коли, колись, колись. І також до мене в січні приїхала остання зупинка від Кейсі Макквістон. Дуже чекала на вихід цієї книжки, адже тут, тут я дізналась, вже коли отримала цю книжку, що тут також подорожі в часі. Це ел ге бе те ка плюс ромком, тобто тут в центрі сюжету дві дівчини, які мають романтичні стосунки, але фішка в тому, що одна з них, вона заблукала в часі, і вона, здається, з якихось сімдесятих років, панк-рокерка. Ну це мене розірвало, якщо чесно, тому що, знову ж таки, коли я передзамовляла книжку, я це робила просто автоматично і особливо не вчитувалась в анотацію. А потім, коли я прочитала анотацію, зрозуміла, що це подорожі в часі, все, я поняла, що це воно. Коли я буду читати, не знаю, знову ж таки, але я дуже-дуже, дуже рада, що в мене є ця книжка, адже це подорожі в часі. І от ще тут є така листівочка, Це як чек-ліст, де можна читати цю книжку. Далі блок книжок від видавництва ер ем, деякі мені подарував мій любий хлопець, деякі одну мені подарувала моя подружка до Нового року, і дві книжечки мені приїхали на огляд від видавництва. Одну з них я вже встигла прочитати. Отже, перша книжка – це «Хороша сестра» від Саллі Гепворт. Трилер про двох сестер-близнючок. Одна з них не може мати дітей, а інша вирішує їй допомогти з цим і народити їй дитину. Що з цього дуже дивного рішення вийде, ми дізнаємось, якщо прочитаємо цю книжку. Мене дуже зацікавила анотація, тож ця книжка потрапила в мій вішліст, а з вішліста мені на поличку. Також моя подружка подарувала мені «Сходження Аврори», цю книжку неймовірної краси від Джея Крістофа і Емі Кауфман. Це наукова фантастика, яку порівнюють з фільмом від Марвел «Вартові галактики». Я обожнюю «Вартові галактики», тож мене це дуже підкупило, а ще, звісно, мене дуже підкупило це оформлення, цей неймовірної краси зріз. Ну, я не знаю, як можна робити такі неймовірно красиві речі, але круто, що можна, бо я дуже рада, що ця книжка є на моїх полицях. Тож вона в мене стоїть, коли я її прочитаю, не знаю. Можливо, почекаю виходу наступних частин. Ще одна дуже красива книжка, як, в принципі, всі книжки видавництва ер ем, та, що стала сонцем від Шеллі Паркер Чан. Спочатку я думала, що це е, суто фентезі, але, як виявилось, це фентезі, яке дуже має сильне історичне підґрунтя про Китай в чотирнадцятому столітті, про, здається, якусь нерівність в плані чоловічого, чоловічо-гендерної рівності. Вот. І я так собі продала цю історію як те, що це історія про Мулан, але чи точно це про Мулан, я не знаю. Ну, не те, щоб прям напряму про Мулан, але про дівчину, яка прикидається хлопцем для того, щоб щось. І давайте ще подивимось на цей дуже-дуже красивий зріз, на цю дуже красиву обкладинку і, і на ще одну дуже красиву обкладинку. На огляд мені приїхала книжка від Кейт Мортон «Додому». Це сімейна сага слеш драма слеш трилер. Епічна історія, яка охоплює кілька поколінь і спонукає замислитись, що ми зробили б для тих, кого любимо, як далеко готові зайти, захищаючи власну брехню. Сімейний трилер, сімейна сага, я дуже люблю таке, тож цього, цього товстунця буду читати найближчим часом, ну як відносно найближчим часом, в лютому, але коли точно поки не знаю. Вот, якщо ви любите сімейні саги і трилери, Можливо, вам варто звернути увагу на цю книжку. Остання книжка, яка мені приїхала на огляд в межах нашої домовленості з видавництвом ер ем про спільний допис е, з темою «Читаю книжку за двадцять чотири години». Власне, вчора за двадцять чотири години, а точніше за чотири години, я прочитала книжку «Шкодуючи за тобою» від Колін Гувер. Мені вона дуже сподобалась. Насправді, мені здається, що це одна з найкращих книжок, які я читала в Гувер. Детальніше я розповім про свої враження в прочитаному. В центрі сюжету в нас головна героїня Морган, якій тридцять чотири роки, в неї є сімнадцятирічна дочка, і там дуже багато сімейної драми, але це дуже хороша сімейна драма. Про все, що там відбувається далі, я розповім в прочитаному. І лишаються книжечки від видавництва Віват. У Віват я замовляю останнім часом дуже багато всього, бо в них виходить дуже багато класних новинок, тож я не можу пройти повз їхнє передзамовлення і завжди якби стаю їхньою жертвою. На що я спокусилась цього разу? По-перше, я спокусилась на книжку «Моя вбивча відпустка». Я до кінця не знаю, на що я це зробила, бо я так розумію, що це якийсь такий, ну, суперпрохідний ромком чи любовний роман, можливо, любовний роман. Але я це зробила, і я собі вигадала таку ідею, що я буду читати цю книжку в межах марафону, читаю п'ять любовних романів за п'ять днів, тож цю книжку скоро ви побачите в моєму окремому відео. Літо, відпустка, але водночас там стається якесь вбивство, паралельно буде якась детективна історія, я не до кінця <laughs> розумію, але мене це дуже інтригує. Тож подивимось, подивимось, як воно буде. Вона супер невеличка по обсягу, тут всього лише триста сторінок, тож я думаю, що за день її буде дуже реально прочитати для мого марафону. Також мені приїхала ось ця неймовірна краса від видавництва Віват, Twisted Love, Twisted Кохання. Також буду читати цю книжку в межах марафону про любовні романи. Ну, краса, просто краса. І, до речі, ну, я знаю, я думаю, що вже всі знають, але якщо ви не знали, то головний герой Алекс Волков – це українець. Юху! Ну, ніби я так чула. Можливо, можливо, мене обманули, але я думаю, що ні. Також багато хокейних романів не буває, тож до мене приїхав Icebreaker з таким хокейним зрізом. І до мене приїхало «Зіткнення». Я не розрізняю, <laughs> в чому відмінність між цими книжками в плані сюжету. Але от також в мене є «Зіткнення», без зрізу, правда, але нічого страшного, зріз – це не головне, головне, щоб історія була хороша. А оскільки зараз ера хокеїстів, то, відповідно, Весь акцент на хокеїстах. Також я собі замовила книжечку від Алекса Майклідіса «Лють». Новинка від автора «Мовчазної пацієнтки», але в цієї книжки, до речі, так собі рейтинг на Goodreads, три чотири, здається, він прям дуже низький. І мені дуже цікаво, чому, адже анотація мене інтригує. В анотації ми дізнаємось історію групки людей, яка приїжджає на усамітнений острів для того, щоб не зрозуміло що, і вони починають помирати. І мені це, знаєте, дуже нагадує книжку Агати Крісті «І не лишилось жодного». Абсолютно прекрасна історія, я її дуже люблю і завжди в захваті читати щось схоже в наших сучасних авторів. Подивимось, подивимось, чого ця книжка так багато кому не подобається, при тому, що вона така маленька, ну, не знаю. Кажуть, що дуже затягнута і ні про що. Подивимось. Також на передзамовлення я отримала Дім Голоу від Крістал Сазерленд. Взагалі нічого не знаю про цю книжку, це фентезі. В світі повно монстрів, страшніших за тих, що жили в дитячих жахіттях. Похмура, гламурна сучасна казка про трьох сестер, вони не ті, ким здаються. Більше нічого не знаю, насправді вона мене поки не дуже манить, якщо чесно, але якщо ви знаєте щось про цю книжку, що може зацікавити і якось спонукати до її читання, то обов'язково кажіть. Ще одна букток, тікток сенсація Lightlark. Кажуть, що вона дуже схожа на Голодні ігри. Якби Голодні ігри були похмурою казкою, що авторка все звідти вкрала, і наступні книжки і вона вже писала, не надихаючись Голодними <laughs> іграми, і вони дуже погані, а перша погана, тому що вона схожа на Голодні ігри. Ну, не знаю, я Голодні ігри читала дуже давно, і я їх дуже люблю насправді. Тож, напевно, я би не відмовилась прочитати Lightlark і якось порівняти ці історії, бо я не проти базово, коли надихаються якимись вже, ну, в принципі, сучасною класикою. Але якщо надихалась, а не просто скопіювала те, що було там. Я не знаю, що саме в Лайтларку, почитаю, побачу, розповім. Остання книжечка на сьогодні «Мертві романтики», ще одна книжка, яку я забрала з передзамовлення від Ешлі Постон. Кажуть, що вона по вайбу схожа на Емілі Генрі, а я обожнюю Емілі Генрі. Я прочитала одну книжку «Пляжне чтиво». Але я обожнюю Емілі Генрі. Я би дуже хотіла прочитати «Мертвих романтиків» і, знову ж таки, в марафоні п'ять любовних книжок за п'ять днів буде ця книжка. Тож детальніше про мої враження ви вже зможете дізнатись після відео, яке вийде, напевно, на наступному тижні, якщо все буде добре. Ну, зараз спробуємо всі ці книжки підняти, і я покажу, як це вкупі виглядає. Цього разу, напевно, не вийде підняти, але ви побачили, що покупки доволі таки масштабні.
І це мене не може не радувати, адже чим більше в тебе книжок, тим ти щасливіша людина. Я щиро так вважаю, це моя філософія, це моє кредо, це все, заради чого я живу в цьому житті. Розповідайте, що придбали ви з нещодавнього, що з того, що я показувала у відео, ви також хотіли би прочитати або вже прочитали. Я буду вам дуже вдячна за вашу активність в коментарях. Це допомагає моєму відео краще просуватись через алгоритми Ютубу, і так я зможу швидше набрати мою невеличку ціль. В мене є ціль до кінця цього року, він тільки почався, але менше з тим, набрати сім тисяч підписників. Тож, буду вдячна за вашу допомогу в цьому питанні. Якщо вам сподобалось це відео, ви можете мене підтримати, підписатись на мою спонсорську програму. Вся інформація детальна щодо спонсорства в описі під цим відео. Я буду вдячна за вашу підтримку або фінансову, або моральну, коментарем, підпискою, лайком, будь-що, що ви зможете дати, я буду цінувати. Всім дякую і до нових зустрічей. Па-па!